Так, добре, запис розпочався. Ну, я тоді заново скажу, так? От, що сьогодні у нас кулінарний клас, сьогодні нам його проводить от чудова Оксаночка наша, так? От наш кулінарний, чарівниця наша кулінарна, так? От дуже часто проводиш для нас майстер-класи. Ось, і сьогодні у нас готуємо ми такі цукерочки без зайвих калорій, які можна куштувати з дітками, без шкоди для фігури, ну, якщо в обмеженій кількості, звичайно. Так?
Так.
Тому все, передаю тобі слово. От, і я думаю, що багато хто подивиться запису і приготує такі собі цукерочки.
Так. Всім доброго вечора. Сьогодні ми будемо готувати такі дуже корисні цукерки. Я вам скажу, що це мій самий улюблений рецепт. Це дуже швидко, дуже корисно, дуже смачно. Ми сьогодні будемо використовувати відновлення сили. В мене оригінальної банки немає, тільки така. Беремо 6 мірних ложок. Так, 6. Додаємо сюди 50 грам горіха перемеленого. Горіх можете брати любий. Я взяла тут мікс в мене. І волоський горіх, і мигдаль, і лісовий горіх. Тут мікс в мене. Оце дуже смачно. Так. У кого немає відновлення сили, ви можете брати наш звичайний коктейль Формула 1. Все те ж саме, тільки буде трошки інший приквас. Якщо ви використовуєте шоколадні смаки, з горіхом буде дуже, дуже смачно, дуже вам сподобається. Якщо ви бажаєте якісь такі цукерочки, трошки, я б сказала, з таким екзотичним смаком, беріть тропічні фрукти, або диню, або крем-брюле. Туди можна додати цедру апельсину, горіх, все це з'єднати, або сухофрукти можна теж подрібнити і додати. Це буде мега.
Оксан, привіт. А якщо нема апельсину, а є мандарини, можна цедру мандарини? Чи це не те саме?
Можна мандарини, просто у апельсина там більш така щільна шкірка, і вони дадуть тобі більше цедри.
Мгм.
Мандарин стільки не дасть.
Мгм. Угу. Понятно. Ну ладно.
Можеш взяти курагу, наприклад, можеш взяти клюкву, але тільки треба подрібнити.
Угу.
Так, така однородна у нас суміш. Сюди ми додаємо 40 грам води, звичайної водички. Принцип дуже легкий, все дуже просто. Вмішуємо нашу водичку. Якщо у вас є форми силіконові для цукерок, беріть ці форми, це буде дуже класно. Ваші цукерочки будуть всі однакові, всі такі гарненькі. Ну, якщо немає форми, теж не страшно, зліпимо руками. Я вам хочу сказати, в мене дитина виросла на моїх саморобних цукерках. Вона перший раз цукерку з'їла в школі. І то не з'їла, а принесла додому подарунок і каже: мама, що це таке? Що з ними робити? Бо ми з нею завжди робили цукерки самі.
Це дуже, до речі, круто, тому що ми теж якийсь час довго у нас там в дитячому садочку ми старалися такого нічого не купувати, заміняти чимось таким нашим гербалаївським, так, солоденьким от, дитині. Ну, але ж потім все ж таки все одно, як воно не крути, а там потім школа пішла і так далі, і з'явилися вже і ці цукерки, чупа-чупси, і все це на світі.
Ну, да.
І хочу сказати, оце, мабуть, чим довше це не показувати дітям, тим краще, тому що, ну, реально потім дуже важко якось, ну, скажімо, це обмежувати. Бо з одного боку ти не хочеш бути тираном, який все забороняє, <laughs> а з іншого боку, як потім, де ту грань знайти, да?
Ну, так. Так, це воно так і є. Ну, я хочу сказати, що моя донька, вона досі не їсть цукерок зовсім. Інколи якісь такі льодяники. Все. Більше цукерок ніяк.
Слушай, ну це круто.
Ну, звички, звички.
Хоча, так, хоча вона,
Якщо якийсь час довго не їсти оце всі ці солодощі, так, які от там в супермаркетах і так далі, то через якийсь час ти їх куштуєш, і вони тобі видаються занадто приторними. Тому
ну, так, я трошки підсипаю горішка, щоб наша така суміш була, знаєте, як пластилін.
краще не звикати до такого.
Так, все. Так, все. Все змішали. Тепер нам потрібно з вами зробити цукерочки. В мене будуть такі кулечки. Так. Я руки змочу водою. Гарно це робити в гумових таких рукавичках.
Оксана,
В мене просто їх немає. І якось ніде взяти. Не бачила ще.
ти сказала 40 миллилитров, да, воды?
Так, води, так.
Ага.
Якщо буде дуже таке рідкувате, можна додати або коктейль, або горішки.
Чуешь, може молочка вместо воды добавлять или не то?
Можна, можна.
Мне кажется, еще слаще, да, будет? Но это если с восстановлением силы, то, наверное, смысла нету.
Ніжніше буде. Буде ніжніше.
Угу.
Я завжди роблю з водою. Як кажуть, кашу маслом не зіпсуєш.
Ага.
Якщо є бажання, можна в цю кульку всередину вкласти горішок ціленький. Так, формуємо наші такі кульочки невеличкі. Або, якщо є формочка, формуємо в формочці наші цукерки.
Чуєш, а може, якщо там з дині робити, може додати корицю?
Катя, це на твій смак. Можна додати корицю, звісно, можна додати імбир сухий, теж дуже цікавий такий присмак.
Понятно, короче. Угу.
Я хочу сказати, що це у кожного свій вкус, свій смак, і кожен полюбляє якісь свої смаки. Тому тут з цукерками дуже широке поле діяльності. Можна спробувати все.
Да, тут уже, як говориться, у кого на що вистачить фантазії. Головне зробити це тісто, а що в нього запихнути, або чим його притрусити чи прикрасити, це вже діло кожного.
Так, так. Я робила колись з коктейлю крем-брюле та цитрусовою цедрою. Дуже несподівано, так воно було. Але так, захотіла, з'їла на раз, не більше. Я теж більше люблю такі смаки шоколадні.
Якщо перчаток нема, ти руки цією водою, да, намазала, намочила?
Так, так. Мокрі ладошки, так. Так. Потрібно змочити ладошки. Так. Ну, в мене цукерок є дуже багато рецептів. Дуже. І на основі сиру, і без сиру, і з горіхами, і з фруктами. Безліч. Так, все. В мене все готове. Фінал нашої історії – це какао. Нам треба наші цукерочки гарнесенько обваляти в какао, так скупати їх так смачненько. Потім ставимо у холодильник на деякий час. І все, можна їсти. Якщо бажаєте, можна обваляти у горішках, у кокосовій стружці. Ну, на ваш смак.
Можливо, кунжут ще можна там, та що захочеш, так, насіння якесь.
Так, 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 так. Кунжут треба підсмажити. Він коли смажений, він такий, о, дуже смачний, дуже аромат.
Він дає аромат, бо він коли сирий, то він, да, він такий не пахне.
Він коли сирий, він підійде, наприклад, є такі кульки з томатного супу ми робили.
Так.
Сирий туди йде гарно, але для цукерок треба обов'язково підсмажити до золотистого такого кольору. Він тоді дуже смачний, дуже ароматний. Ох, як пахне!
Ми колись з Катєю, ну, був у нас такий момент один, на початку, ми ще коли почали зустрічатися тільки, ми робили от щось подібне, ми робили з сухофруктів. Ось, ну, це я от хочу до чого сказати, що ну, ми там для того, щоб зробити там ті цукерки, там треба було дуже багато цих сухофруктів, бо воно все перемелюється, там був фініки були, інжир, там ще щось.
Угу.
Але штука в чому? Вони виходять неймовірно калорійні, вони просто там калорійна бомба така, там прямо концентрат.
Так.
Так, вони там смачні, але, по-перше, виходило дуже дорого, я пам'ятаю, тому що там їх просто треба дуже багато, там горіхи і так далі. От. І вони дуже-дуже калорійні виходили. От. А це от, якби, на відміну від цього, це набагато швидше, набагато легше. Калорій просто разів в 10, мабуть, менше, якщо не, <laughs> а то і ще.
Так.
А то й більше.
Так, так. І з відновленням сили, от, дійсно можна добитися, щоб вони були дійсно солодкі і смачні. О, це класна така штука. Коли у нас з'явилося відновлення сили, ми почали <laughs> кайфувати від солодкого. Так, ми їх багато можна додати.
Так, я підтримую, бо я дуже люблю відновлення сили. Я інколи, особливо взимку, люблю какао з корицею. Навіщо мені какао, якщо в мене є відновлення сили? Зробити такий гарячий напій, туди кориця. О, як смачно.
100%, 100%.
Так, в мене все готово.
Так, ну що, дуже круто, це супер швидкий рецепт.
Прикольно, молодець.
Знаєте, це важливо, тому що коли тобі захотілося солодкого, то в тебе вже часу дуже мало. <laughs> От. А тут раз, буквально там по 5-10 хвилин, і в тебе вже все під рукою, і не треба нікуди бігти, нічого поганого купляти.
Так, ну тепер треба поставити у холодильник, щоб вони трошки застигли. Вони будуть такі цупкенькі. Ну і вуаля, смакуй.
Круто, круто.
Прикольно.
Дуже дякуємо тобі за таку ідею. От, ми колись робили такі штуки, от, але якось давненько вже не робили. Ну, от Катя, я бачу, готує, значить, у нас сьогодні вдома будуть цукерки.
Ну да, вони у нас сьогодні з дині, бо у нас диня відкрита, тому ось так з диньки зробимо.
<laughs> Ага. А ти горішки туди засовуєш?
Ну,
Так.
Круто, круто. Ну що, до речі, от до нас ще під'єдналася Ліза, ще хтось під'єднався, я не бачу. Дівчата, привіт.
Ну, А, ЮНІСЕФ — це Ольга Іванівна Бенцарук.
Добрий вечір. Це Ольга Іванівна, так.
Я зрозумів. А я думаю, що за ЮНІСЕФ? Ольга Іванівна, ви зробите такі цукерки в себе вдома?
Звісно, зроблю. Дякую за ідею.
<laughs>
Дуже гарна штука. Люблю я солоденьке і їм некорисне <laughs> часом. Тепер буду робити такі цукерочки. Дякую.
Так, добре.
Я вам такий лайфхак дам. Якщо ваші діти полюбляють таку вершкову ковбаску, знаєте, така у фользі, ви берете це ж саме тісто, формуєте в формі ковбаски, можете додати, ну, якогось горішка покрупніше трошки, в фольгу, в холодильник. Жодна дитина не зрозуміє, що це не та ковбаска.
Стопудово.
Воно теж дуже смачнюче таке, ну, з'їдають на раз. Так що подати ці цукерки можна по-разному.
Так. Обов'язково робимо фотки наших кулінарних шедеврів, от, щоб ми могли поскидати їх в наші чати, щоб народ, може, трошки надихнувся і також щось приготував.
Угу.
Ось, Ольга Іванівна, до вас приїдемо обов'язково також
Перевіримо, да?
з внучкою, з відновленням сили і перевіримо, як ви навчилися робити цукерки. Тому готуйтеся на вихідні.
Так. Добре.
<laughs>
<laughs> Звучить як погроза, ну добре.
Ні, це просто, щоб ти підготувалася <laughs> морально.
Добре, домовились.
От. Добре, ну що, Оксаночка, дуже тобі дякую, от, за те, що ти показала нам, як готуються цукерочки. От, сподіваюся, що це буде корисно і багато хто собі навчиться робити такі цукерки і менше будуть набирати вагу, коли хочеться солодкого. Ось. Тому всім дякую. Так, Оксаночка, ти на зв'язку ще?
Так, я тут.
А, то мені здалося, що щось ще підвисло чи що. От, ну що, тоді наступна наша зустріч нашого онлайн-клубу, вона відбудеться, як завжди, в суботу. У нас буде заняття по харчуванню, а вже наступну середу буде черговий наш майстер-клас. Тому в наших чатах обов'язково будуть анонси, обов'язково підключаємось. Все, всім дуже дякую, дуже класний сьогодні рецептик простий.
Дякую.
Робимо, фотографуємо, присилаємо. Все, всім пока.
Так, всі.
Оксаночка, ще раз тобі дуже дякую.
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 До побачення.
Гарного вечора всім.
Всім гарного вечора, до зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
Ще рано.